Зниження температурного режиму спонукає власників приватних будинків до використання пічного опалення. І, відповідно, саме в цей період через недотримання правил пожежної безпеки зростає кількість пожеж. Найбільше їх трапляється на початку опалювального сезону, коли після довгої перерви не всі димарі та печі готові до навантаження. З подібних причин цього року на Житомирщині вже виникло 254 пожежі, під час яких загинули 14 осіб. Один із трагічних випадків стався на Коростенщині у місті Олевськ, де під час пожежі власної оселі рятувальники виявили загиблого літнього чоловіка. Попереднє займання там виникло через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, але усі остаточні обставини наразі встановлюються фахівцями. Зважаючи на зазначене, нагадуємо правила безпеки, дотримання яких допоможе уникнути біди. Отож, щоб попередити пожежі від пічного опалення, слід регулярно очищати димоходи від сажі, не залишати піч без нагляду, не сушити на ній речі, захищати підлогу перед топкою металевим листом та зберігати золу в безпечному місці. Також важливо не використовувати несправні печі та не зберігати надлишок палива біля них. Дотримуйтесь цих порад, і все буде добре.